Так, є тріцепси. Ну, типу, просто все, на біцепс більше адекватного нічого не зробиш. Можна ще одну гантелю двома руками взяти і трохи подьоргати, але мені не сильно ця вправа подобається, чесно кажучи, не дуже вона зручна і не дуже я її відчуваю. Тому трицепси і на трицепси, скоріш за все, жим із-за голови був би б непоганий. Але от знову ж таки, з гантелею не моє. Тому потрібно подумати, що я хочу зробити. Сказав, що не буду це робити. І що я роблю? Правильно. Коротше, пояснюю, чому я роблю. Я виключив, попробував. В принципі, більш-менш щось я б відчув. Думаю, нормально. Якраз одна вправа, два трицепси зразу вибиває. Ми мінімізуємо витрату по часу. Мені це підходить, скажімо так. Тому по 15 разів також 3 підходи зробимо. І буде good. Робимо.